Готовий. В одну посудину відправила сир, крохмаль, яйця, дрібку солі, сметану та розтоплене вершкове масло. Зараз я це все буду пробивати блендером. Родзинки в мене вже запарюються хвилин п'ятнадцять-двадцять. Процідимо та відправимо до нашого майбутнього львівського сирника. Ось така маса у нас повинна вийти. Зливаємо наші родзинки. Відправляємо родзинки наші просушені. Перемішуємо. Підкладіть полотенечко, простучіть форму, щоб вийшло зайве повітря. Відправляю львівський сирник в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Вниз ставите ємкість з водою, водяна баня. Приблизно випікаємо десь п'ятдесят-шістдесят хвилин. Відкриваю дверці і хай він вичахає. Після цього я на шість годин відправлю його в холодильник. Львівський сирник стабілізувався. Прибираю плівку. З форми поки не витягую, заливаю його молочним шоколадом. Ось такий гарний.